Всіх вітаю, шановні слухачі, і починаємо новий урок. Для обліку розрахунків з фізичними особами в сервісі Буккіпер є два розділи – зарплата та персонал. Для коректного обліку нарахувань краще використовувати один певний розділ. Ну а для розуміння можливості обох розділів розглянемо алгоритм проведення розрахунків в кожному із них. І почнемо із розділу «Зарплата». Цей розділ, по суті, являє собою калькулятор із розрахунку авансу, заробітної плати, податків та виплати доходів працівника. В розділі містяться наступні пункти. Операції, де складаються документи з розрахунку авансу зарплати та їх виплати. Фізичні особи – це довідник фізичних осіб, де ми заводимо дані про співробітників компанії та інших фізичних осіб. Зарплатні проекти. Тут ми вносимо інформацію про карткові рахунки працівників, на які виплачуємо нараховану зарплату. Довідники, де заповнюємо посади, причини звільнення та професії. Ну і звіти – це довідник, де ми створюємо аналітичні бухгалтерські звіти та облікові регістри. Отже, пункт операції дає нам можливість провести нарахування авансу, розрахунок зарплати та виплату через касу або на картки за зарплатним проектом. Проведемо ці операції. Для цього натиснемо «Нова операція» та обираємо нарахування авансу. Вказуємо дату та період розрахунку. В рядку «Співробітник» обираємо фізичну особу і заповнюємо рядок посади. Вказуємо оклад. В Буккіпер налаштовано п'ятиденний робочий графік. Бачимо, що сервіс автоматично визначив кількість робочих днів в періоді за встановленим законодавствами нормами робочого часу. За потреби можемо самостійно змінити це значення в рядку за графіком дні. Також можливе редагування інформації у рядку «Відпрацьовано дні». За потреби можна внести самостійно розраховану суму авансу чи зарплати. Для цього потрібно поставити позначку вручну і вказати необхідну суму. Якщо нараховуємо дохід осіб з інвалідністю, в рядку «Група інвалідності» вказуємо потрібне значення, після чого сума ЄСВ буде перерахована відповідно до розміру, визначеного законом про ЄСВ. Для нарахування авансу наступному працівнику натискаємо «Додати рядок» і аналогічно вносимо потрібну інформацію. Проведемо відомість нарахування авансу і подивимось проводки.
Система сформувала бухгалтерські проводки по нарахованим та утриманим податкам, але не відображені суми безпосередньо авансу. Ці доходи будуть включені загальною сумою за місяць у відомості нарахування зарплати. В вкладці «Заробітна плата» можемо подивитися аналітику по всім сумам, що увійшли до розрахунку авансу. Також можемо зберегти в електронній формі або надрукувати відомість нарахування авансу. Давайте розглянемо, як виплатити аванс готівкою. Для цього натискаємо «Створити виплату по касі». Буккіпер формує відомість на виплату готівки. Відомість можемо зберегти в електронному форматі або ж одразу надрукувати. І на підставі відомості створимо видатковий касовий ордер. В рядку «Отримувач» вказуємо касира, а також заповнюємо інформацію поля «Підстава» та «Додаток». Вказуємо ПІБ підписантів документа. Після проведення касового ордеру можемо його надрукувати. В кінці місяця можемо розрахувати зарплату. І для цього натискаємо «Розрахунок зарплати». Вказуємо дату, обираємо співробітника і вказуємо його посаду. Далі вказуємо місячний оклад. Якщо особа має інвалідність, вказуємо це у рядку «Група інвалідності». Також для працівників-сумісників є можливість вказати цю властивість для наступного коректного розрахунку ЄСВ. В рядок «Індексація» можемо вказати суми індексації або нараховані премії. Якщо особа має пільги з ПДФО, вказуємо необхідну пільгу в рядку «Пільга з ПДФО». Для розрахунку зарплати наступному працівнику натискаємо «Додати рядок». Обираємо особу, вказуємо посаду та оклад. В табличній частині можемо змінити кількість днів за графіком та відпрацьовано. Також для автоматичного розрахунку лікарняних та відпускних в таблиці можемо вказати кількість днів хвороби та відпустки. Давайте розглянемо приклад. 5 днів відпустки. Бачимо, що в рядках нарахування з'явилися суми відпускних, автоматично розрахованих за середньою зарплатою. Розрахуємо зарплату наступним працівникам. Проводимо документ. Давайте подивимось на проводки, що в нас вийшло. Отже, бачимо, що по кредиту 661 рахунку відобразилися всі нараховані суми за місяць, в тому числі і з врахуванням авансу. Маємо також премії, індексації, також увійшли проводки по нарахованим та утриманим податкам за другу половину місяця. І можемо також перевірити, що потрапило до аналітиці у закладці «Заробітна плата».
Після цього ми можемо переходити до виплати. Отже, виплатимо зарплату на картки одним платежем за зарплатним проектом. Для цього нам потрібно завести зарплатний проект у відповідному пункті розділу. Давайте перейдемо в зарплатний проект і натиснемо «Новий договір». Вкажемо номер і дату. Якщо поставимо відмітку «Основний», цей договір на карткові рахунки буде автоматично відображатися у всіх платіжних документах. А в рядку «Банк» обираємо банк, в якому відкриті картки фізичних осіб. Можемо також обрати спосіб, за яким банк ідентифікуватиме фізичну особу за номером карткового рахунку або ідентифікаційним кодом. Далі натискаємо «Додати рядок» і обираємо прізвище, ім'я по батькові фізичної особи. Якщо спосіб ідентифікації за ідентифікаційним кодом, Буккіпер автоматично заповнить рядок належною інформацією. Якщо ж ми визначимо спосіб ідентифікації за картковим рахунком, то нам потрібно внести його номер. Аналогічно заповнюємо інформацію про карткові рахунки інших працівників. І після цього збережемо документ. За потребою завжди можна цей документ дозаповнити або змінити. І створити відомість на поповнення карткових рахунків можемо або на підставі розрахункової відомості, або окремим документом в пункті операції і обрати «Виплата». Картки. Вкажемо дату і проведемо цей документ. Також можемо його зберегти в електронній формі або одразу надрукувати. Давайте переглянемо проводки, і тут ми бачимо, що дебет 661 рахунку, як і нам треба, кореспондує із 313, тобто транзитним рахунком. 313 рахунок буде закрита платіжним дорученням на поповнення карткових рахунків. Створюємо його на підставі відомості. В платіжному дорученні оберемо номер транзитного рахунку і проведемо документ. По проводкам дебет 313 кореспондує з кредитом 311. Далі в пункті «Звіти» можемо сформувати розрахунково-платіжну відомість. В ній обираємо період. Документ можемо експортувати до Excel або надрукувати. Також тут же можемо сформувати розрахункові листки за всіма співробітниками, або вибрати фільтр і задати його для необхідної фізичної особи. Отже, бачимо, що розділ «Зарплата» дає можливість розрахувати зарплату, утримати податки, застосувати пільги з ПДФО, обліковувати сумісників, нараховувати за відповідними ставками ЄСВ, в тому числі для осіб із інвалідністю, автоматично розраховувати дні відпустки та лікарняних. Ну а що ж тоді вміє розділ «Персонал», спитаєте ви? Давайте розглянемо, для чого цей розділ. Розділ містить кадрові документи, якими автоматизовано розрахунок зарплати, зміни окладів, податкові пільги. В пункті «Кадри» проводимо безпосередньо накази про прийняття на роботу. Натискаємо «Нова операція» та обираємо прийняття на роботу. Вказуємо дату та обираємо співробітника. Вказуємо посаду, вид трудових відносин, основне місце чи сумісник. Ну і зрозуміло, що від цього залежатимуть варіанти до нарахування до мінімальної ставки ЄСВ, тому тут треба обов'язково уважно заповнювати. Також встановлюємо оклад, вказуємо пільгу з ПДФО, яка буде застосовуватися при утриманні податку. Ну а якщо особа має інвалідність, то також не забуваємо вказати групу. Це вплине на нарахування ЄСВ і відповідну ставку, а також вплине на страховий стаж. Спеціалісти за гіг-контрактом ставлять відповідну позначку, вона також передбачена. Ну і надалі доходи, нараховані таким працівникам за гіг-контрактом в додатку 4 до об'єднаної звітності, будуть відображатися з кодом ознаки доходів 102, а всі інші працівники з кодом 101. Проводимо документ. Аналогічно створюємо накази і для інших працівників. Давайте розрахуємо аванс нашим співробітникам. Для цього переходимо в пункт «Заробітна плата» розділу «Персонал». Натискаємо «Нова операція» і обираємо нарахування авансу. Тут треба вказати дату та період нарахування авансу. Сервіс автоматично проставить кількість робочих днів за нормами робочого часу за п'ятиденним робочим тижнем та оклади, які ми вказали в наказах про прийняття на роботу. Ми тут вказуємо лише фактично відпрацьовані дні за першу половину місяця. На нараховані суми авансу автоматично будуть розраховані податки. Проведемо документ і зробимо виплату по банку. Відомість на поповнення карткових рахунків буде автоматично заповнена розрахованими сумами в авансовій відомості. Проведемо цей документ. На основі відомості створимо платіжне доручення. Назва операції буде автоматично вказана. Оберемо номер транзитного рахунку в банку, на який перераховуємо кошти. Нагадаю, що клієнти Приват24 для бізнесу зможуть експортувати це платіжне доручення в клієнт-банк. Далі розрахуємо заробітну плату за весь місяць. Для цього в списку операцій оберемо розрахунок зарплати. Вкажемо дату і проставимо відпрацьовану кількість днів за весь місяць. За потреби можемо вказати нараховану зарплату вручну. А для цього потрібно поставити відповідну позначку у рядку прізвище, ім'я по батькові співробітника і внести необхідну суму.
В закладці «Додаткові нарахування» можемо вказати і інші доплати, наприклад, за суміщення посад, премії, індексацію чи відрядження. Ці суми будуть враховані при розрахунку податків. У закладці «Утримано» можемо переглянути нарахований ЄСВ та утримання із заробітної плати. Проведемо цей документ і перевіримо проводки. Бачимо, що на кредиті 661 рахунку віднесена вся сума доходу, нарахована за місяць, оскільки авансова відомість не формувала проводок по нарахованому авансу. Але утримані та нараховані податки за зарплатною відомістю не на весь оклад, а лише на відпрацьовані дні у другій половині місяця. Буккіпер враховує вже нараховані податки за першу половину місяця в авансовій відомості і не дублює таке нарахування та утримання в кінці місяця. На це важливо звернути увагу, коли ви будете аналізувати створені документи. Виплата зарплати також буде лише за дні другої половини місяця. Натискаємо «Створити виплату по банку». Формуємо відомість на поповнення карткових рахунків і проведемо її. На підставі цієї відомості зробимо платіжне доручення. Для цього оберемо розрахунковий рахунок, з якого перераховуємо кошти, вкажемо транзитний рахунок в банку і проведемо цей документ. Ну, давайте розглянемо також створення і інших кадрових документів, які впливають на розрахунок зарплати. Повернемося для цього в пункт «Кадри» та оберемо, наприклад, таку функцію, як переведення. Це стосується кадрового переведення працівника на іншу посаду. Тут можемо вказати дату документу та співробітника, дату, з якої співробітника буде переведено на іншу посаду. Також вказуємо нову посаду та оклад і, звичайно, проводимо цей документ. Із вказаного періоду розрахунок зарплати цьому працівникові буде проводитися за новими даними. Ну і давайте розглянемо ще один дуже цікавий і важливий документ – це документ звільнення. Тут вкажемо дату документу, вкажемо співробітника та дату, з якої особу буде звільнено. В рядку «Підстава» обираємо необхідну підставу і проводимо документ. На підставі наказу про звільнення можемо створити розрахунок зарплати при звільненні. Для автоматичного розрахунку в табличній частині вказуємо кількість відпрацьованих днів у місяці. Також можемо додати премію або інші додаткові нарахування. Ну а в таблиці «Компенсація» вказуємо кількість днів невикористаної відпустки, і сервіс автоматично розрахує середньоденну зарплату та відповідну компенсацію. Ну а для ручного введення самостійно розрахованої суми поставимо позначку «Вручну» і вкажемо цю суму. Проведемо документ і перевіримо проводки. Бачимо, що окремими рядками відображено нарахування зарплати і компенсації за невикористану відпустку.
В закладці «Заробітна плата» також бачимо цю аналітику, а також аналітику щодо розрахованих податків. Ну і на підставі цього розрахунку можемо створити виплату по банку. Буккіпер одразу сформує платіжне доручення на виплату зарплати фізичній особі. Обираємо рахунок, з якого перераховуємо кошти, та обираємо номер рахунку фізичної особи. Заповнюємо призначення платежу. Повернемось знову до кадрових документів і заповнимо новий кадровий документ «Встановлення окладу». Тут вказуємо дату документу і дату, з якого буде застосовуватися така зміна. Дата застосування нового окладу може бути лише з першого числа місяця. В табличній частині обираємо співробітника, одного або декількох, для яких буде змінюватися оклад. Вказуємо новий розмір окладу. Ну і наступний документ – це зміна податкової пільги з ПДФО. Цей документ також може бути застосований лише з першого числа місяця. Тут вказуємо дату, обираємо працівника та вказуємо нову пільгу із ПДФО. І, звичайно ж, проводимо документ. Також можемо створити виконавчий лист для автоматичного утримання аліментів, і це також є дуже зручним. Тут вказуємо дату документу та дату застосування утримання. Звичайно ж, обираємо працівника, в рядку «Особа» обираємо або створюємо фізичну особу, на користь якої будуть утримуватися аліменти, та вказуємо відсоток із заробітної плати і проводимо цей документ. В пункті «Робочий час» нашого розділу проводимо накази про надання відпусток та лікарняні листки. Давайте подивимось, як це працює. Для цього натискаємо «Нова операція» та, до прикладу, беремо хворобу. Вказуємо дату та номер лікарняного листка. Обираємо співробітника, вказуємо дати початку та закінчення хвороби і проводимо цей документ. Ну а за потреби можемо створити продовження хвороби на наступні дні лікарняного. А для проведення оплачуваної відпустки обираємо, звісно, відпустка, оплата мобілізованим. Вказуємо дату та обираємо працівника. Можемо обрати і вид відпустки: оплата мобілізованим, щорічна основна відпустка, соціальна відпустка та інші види, які передбачені законодавством. Обов'язково встановлюємо дату початку та закінчення і після цього можемо проводити документ. Слід звернути увагу, що автоматичний розрахунок відпускних потрапляє у відомість нарахування заробітної плати. І щоб виплатити відпускні в строки, встановлені законодавством, попередньо сформуємо розрахунок зарплати і у закладці «Відпустки» подивимося суму відпускних. Потім повернемося в наказ про надання відпустки і на його підставі зробимо документ нарахування авансу, куди вручну внесемо розраховані у відомості нарахування зарплати відпускні.
На підставі відомості можемо створити виплату по касі або по банку. Ну і як бачимо, що після всіх кадрових змін нарахуємо та виплатимо аванс, а також нарахуємо зарплату. В пункті «Зарплата» натискаємо розрахунок зарплати і у відомості вказуємо фактичну кількість відпрацьованих днів. В закладці «Хвороба» бачимо кількість днів хвороби та нараховані виплати за лікарняним листком. За потреби можемо також відкоригувати цю суму, натиснувши на позначку «Вручну». В закладці «Відпустки» будуть обліковані нараховані відпускні виплати. Їх виплату ми попередньо провели всередині місяця. А в закладці «Довідкові нарахування» за потреби можемо зробити і інші нарахування, зокрема індексація, премії та інші потрібні нарахування. В закладці «Утримано» бачимо всі нараховані та утримані податки, також автоматизовано розраховані аліменти. А за потреби можемо поставити позначку вручну і вказати суму аліментів, розрахованих самостійно. Проведемо розрахункову відомість в обліку і потім сформуємо виплату. Так само, як і в розділі «Зарплата», в пункті «Звіти» розділу «Персонал» можемо сформувати аналітичні звіти та інші бухгалтерські регістри, розрахункові листки, розрахункову платіжну відомість. І додатково тут можна побудувати кадрові звіти, наприклад, список прийнятих на роботу, список співробітників та середньооблікова кількість працівників. В пункті «Співробітники» можемо побудувати довідку про доходи. Для цього обираємо працівника і переходимо в пункт «Звіти». Зокрема, побудуємо довідку про доходи, можемо її надрукувати чи зберегти в електронному форматі. Перейдемо до пункту «Договори ЦПХ». Тут автоматизовано облік з фізичними особами за договорами цивільно-правового характеру. Давайте створимо новий договір. І для цього натиснемо кнопку «Новий договір». Звісно, вкажемо дати і в рядку контрагенту оберемо фізичну особу. В рядку «Ознака доходу» можемо обрати потрібний вид доходу. Виплата за договором ЦПХ – це буде для зарплатної звітності 102 код, оренда земельної частки рухомого та нерухомого майна з відповідними кодами доходів та інші види доходу. Вписуємо предмет договору та його номер. А в рядку «Сума» можемо прописати фіксовану суму за договором, якщо вона є. Ця сума потім буде автоматично проставлятися в актах ЦПХ. В рядку «Рахунок віднесення витрат» можемо поставити бухгалтерський рахунок, на який будуть віднесені витрати проведеними актами.
Збережемо створений договір і створимо безпосередньо акт ЦПХ. Для цього перейдемо в закладку «Операції» і натиснемо «Нова операція». Поставимо дату акту. Як бачимо, в рядку «Нарахування за період» буде встановлена сума, яку ми вказали в договорі. За потреби можемо її відредагувати. Також бачимо, що податки на винагороду фізособі розраховані автоматично, відповідно до обраного коду ознаки доходів. Проведемо акт в обліку. І після цього маємо проводки, де нарахування доходів фізособі відбувається за кредитом рахунку 685. Також проводками розраховані суми податків. І за потреби можемо або надрукувати акт, також або його зберегти. Для виплати обираємо відповідну операцію по касі або по банку. В рядку «Операція» буде визначена виплата фізичній особі на розраховану суму після оподаткування. Вкажемо номер розрахункового рахунку, з якого перераховуємо кошти, а також рахунок фізичної особи. Заповнюємо призначення платежу і проводимо документ. Отже, як бачимо, розділ «Персонал» має розширену структуру, де можемо розраховувати зарплату, проводити кадрові документи, акти із ЦПХ. Також тут є можливості для обліку розрахунку доходів фізособам, резидентам Дія Сіті. Розділ не дасть можливості провести складну зарплату, де потрібно врахувати нічні зміни, автоматизувати доплату за роботу в святкові дні або інші розрахунки, зокрема для великих виробничих підприємств чи корпорацій. Проте компаніям із п'ятиденним робочим тижнем в Буккіпер цілком може закрити свої потреби в обліку зарплати, отже, коли зарплата має нескладну структуру. Ну і на завершення в цьому уроці перейдемо до не менш важливої роботи – складання звітності по зарплаті. Для цього перейдемо в розділ «Звітність» та оберемо наш об'єднаний звіт для роботодавців. Тут обираємо період, за який його будемо складати, і відкриваємо звіт. В Буккіпері реалізовано автоматичне заповнення безпосередньо звіту, а також трьох додатків до нього, найголовніших D1, D4 і D5. Для автоматичного заповнення звіту натискаємо «Заповнити». Рядки титульної сторінки звіту будуть заповнені необхідними даними, і за потреби можемо змінити або довнести необхідну інформацію. Далі перейдемо до помісячного заповнення додатків. І для цього натискаємо на потрібний додаток, зокрема додаток 1, і також в самому додатку натискаємо «Заповнити». В разі необхідності можемо внести додаткову інформацію або відкоригувати заповнені рядки. Проводимо додаток і можемо зберегти його у форматі XML. Аналогічно заповнюємо додаток 1 за другий і третій місяці звітного кварталу.
Для заповнення додатку 4 також обираємо його в списку і натискаємо «Заповнити». В розділі першому додатку автоматично будуть заповнені рядки щодо нарахованих доходів фізичних осіб, які ми провели зарплатними відомостями та актами ЦПХ. Також тут відображаються і доходи ФОП, проведені прибутковими накладними, та актами за кодом ознаки доходів 157. Проведемо додаток і так само заповнимо додатки наступних місяців. Додаток 5. Обираємо його та натискаємо «Заповнити». Бачимо, що в рядки потрапили відомості про трудові відносини, які ми проводили наказами в розділі «Персонал». Проводимо додаток і збережемо його у форматі XML. Тепер можемо провести та зберегти у форматі XML сам звіт. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber і Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики і інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Ну а посилання на канали знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, а ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!
Онлайн-бухгалтерія Буккіпер. Все, що потрібно для обліку: придбання, продажі, інтеграція з РРО, ПДВ, зарплата, імпорт, експорт та необоротні активи. Постійне оновлення програми та актуальні форми податкової звітності. Необмежена кількість фірм та користувачів під одним акаунтом. Облік ФОП всіх груп та юросіб на будь-якій системі оподаткування.